Вітаємо вас, вітаємо вас. У червні у Франції відбудеться чемпіонат Європи з ампфутболу. І українська збірна братиме участь у цьому турнірі, а у складі української збірної будуть представники львівської футбольної команди «Pokrova Lviv AMP». І ми вітаємо у нас в студії керівника цієї футбольної команди і тренера, у пана Богдана Мельника чимало там посад і функцій. Скажіть, будь ласка, скільки гравців зі Львова претендують на те, щоб бути у складі збірної України в червні на чемпіонаті, у фінальній частині чемпіонату Європи з ампфутболу?
Доброго дня, перш за все, телеглядачі. І тут правильно сказати з команди зі Львова, а не гравців львів'ян, тому що насправді в Pokrova Lviv AMP об'єднує гравців, в тому числі військових, з багатьох регіонів України.
Назвіть одразу. Я знаю, що з Ужгорода точно капітан команди.
Ужгород, Житомир, Миколаїв, той, котрий не з Львівської області, Полтава, Тернопіль, Івано-Франківщина, Рівненщина. Тобто
Це військовослужбовці, які воювали проти російського загарбника, які мають ампутації.
це в основному так, це є військові, які ще діючі військові, а також ті, які вже звільнені з лав Зе Се У, а також е, цивільні, які ніколи не були військовими, але в тій чи іншій мірі отримали е, або вроджені вади, або внаслідок е, аварій отримали ампутації, і це є члени нашої команди.
Як так трапилося, що вони зібралися саме у Львові? Це, здається, восени минулого року трапилося, а не в іншому місті.
Так, це перше тренування у нас було дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ну і тут також слід сказати, що ідея і такі сподвижники цього проекту – це є отці Салезіяни святого Івана Боско Української греко-католицької церкви, які, будучи з дітьми нашого футбольного клубу «Покрова» на літньому таборі за кордоном, побачили вперше команду на милицях в Швейцарії. І їх це захопило, і вони зрозуміли для себе, що вони можуть бути корисними ще також е, військовим після ампутації і можуть е, допомогти їм знайти себе в повсякденному житті, так? І також створити їм таку реабілітацію паралельно зі спортом. І я вже людина, яка дотична до салезіян святого Івана Боско, е, якби як...
А як ви дотичні?
Ну, я як є керівником спорткомплексу «Боско Арена», який у Львові є, і е, коли мені розказали про цей проект, я взявся за виконання, впроваджувати його в життя.
Тобто це вам порадили, чи ви також були співініціатором?
Ну, ми, скажімо, разом це зробили, так? Ми зразу почали е, їздити по реабілітаційних центрах і робити дуже багато е, таких м, речей, які спонукали хлопців до того, щоб розпочати.
Футболісти з ампутацією кінцівок виступають у міжнародних змаганнях віддавна, так, в Україні? І Україну представляють. Перед початком цього запису ви казали, з дев'яносто дев'ятого року наша збірна. Особливість Покрови Львів А М П саме в тому, що залучена переважна кількість військовослужбовців.
Е, особливістю, так, перш за все, це є велика кількість військовослужбовців, які цілком, можливо, навіть не мають попереднього досвіду е, гри в футбол до війни чи до ампутації. Це могло бути те, е, той період часу ще в школі, коли вони грали в футбол. Особливістю є також те, що ми функціонуємо як клуб. Тобто в нас є тренерський штаб, в нас є кваліфікований медичний напрямок, де є лікар, а також масажист-фізіотерапевт. Ми маємо інфраструктуру, яка, я вважаю, є е, достатня для того, щоб проводити якісні тренування і підготовку до матчів, а також реабілітацію, яка йде паралельно зі спортом.
Національна збірна використовуватиме вашу базу у підготовці до чемпіонату Європи Франції чи ні?
Ну, скажімо так, ми запропонували те, що е, ми можемо допомогти і надати і базу, і також свій медперсонал для підготовки до чемпіонату Європи. І наразі е, думає асоціація.
Головна ідея створення команди, футбольної команди з ампфутболу, тут таке повторювання, але щоб зрозуміли краще, Pokrova Lviv A M P – це реабілітація військовослужбовців, чи ви одразу почали думати і про спортивний результат?
Скажімо так, не маючи попередніх знань і про якраз про цей вид спорту, про особливість, починали ми як реабілітація, так? Але заглибившись більше в спорт, заглибившись більше спілкування з гравцями, нашими військовими хлопцями, ми дуже швидко зрозуміли, що ми не зможемо команду е, розвивати без спортивної діяльності. Тобто в хлопців настільки розвинета, е, розвинена після внаслідок війни е, таке бажання перемагати, здобувати перемоги, е, боротися, е, що ми зрозуміли, ми не зможемо їх довго тримати просто тренуваннями, так? І, звичайно, що на початку це була виключно реабілітація. Запросити хлопців для того, щоб вони могли е, забути на годину-півтори та, про, е, про те, що їх болить нога, якої нема, або е, те, що вони там в реабілітаційних центрах е, на ліжку лежать і вони мають чим займа-, чимось займатися.
І коли ми зрозуміли те, що потрібна змагальна діяльність, ми почали шукати можливості і варіанти, де, як це зробити. Оскільки розуміння того, що чемпіонату України ще не буде в цьому році, це точно. Е, найближче, найближча країна, де ми черпали інформацію, також е, це є Польща, і ми вийшли на переговорний процес з Федерацією Польщі з ампфутболу. І склалось так, що керівництво асоціації десь повірило нам, що це серйозний проект, що це є не просто розмови, що це, що ми надійні. І тут я, я собі так думаю, це моя особиста думка, що приналежність до якраз салезіян святого Івана Боско, яких знають і в Польщі, і, зокрема, в Європі, склало таку ключову роль, те, що ми в грудні отримали офіційний документ підтвердження участі в чемпіонаті Польщі.
І які були результати цієї участі?
Слід сказати, що перший турнір для нас був, це був товариський турнір в місті Жешув, на якому ми дещо несподівано так, зайняли друге місце. І хлопці з Польщі приїхали вже з кубком. І на першому турі, це в який складається з трьох матчів вже чемпіонату Польщі, ми дві гри програли, а третю зіграли в нічию. І тут також слід сказати, що чемпіонат Польщі – це є один з топ-чемпіонатів Європи.
Ви програли Познані, Кракову, а в нічию зіграли зі Сталлю Жешувською, так?
Так, так.
Як хлопці переносили перші дві поразки? Бо нічия була третьою, так?
Знову ж таки, ми завжди про особливість говоримо, так? І особливість є в тому, що хлопці, е, вони настільки переконані в тому, що вони хочуть перемагати, що вони деколи не звертають увагу навіть проти кого вони грають. Тобто, якщо говорити про е, Краків, Віслу Краків, це є фіналіст Ліги Чемпіонів і чемпіон Польщі минулого року. Тобто хлопці наші військові їхали перемагати. Тобто нема психологічного тиску, коли ви розумієте, що е, там ти граєш остання команда з першою, е, і, те, і тебе, на тебе це давить, то в нашому випадку це зовсім по-іншому. Я вважаю, що це наш плюс, наш, наш козир.
Ну, я собі намагаюся зробити порівняння з великим футболом. Це так, якби, ну я не знаю, Карпати Львів поїхали грати з Манчестер Сіті. Ну, плюс-мінус, так?
Ну, десь так, десь так, десь так, так.
Або з Ліверпулем.
Так, так.
Молодці. Як реагували уболівальники? Там були українці на трибунах?
Це окрема тема нашої розмови з вами, бо це було дещо несподівано. І як, хоч, хочу доторкнутися ще такої теми, як взагалі ми залучили вболівальників. Це десь за тиждень до, до виїзду, так, я ввечері вдома думаю, треба зробити ще щось корисне для нашої поїздки. Я в, у Facebook знаходжу сторінки і так і пишу: «Українці Вроцлава».
І заходжу в групу, на якій підписників шістдесят тисяч. Пишу, що ми маємо матч в Вроцлаві. Мені приходить відповідь через чотири хвилини. Пані Ірина, яка відписує мені: так, я включаюсь в роботу. І включення в роботу полягало в тому, що на стадіоні було декілька сотень наших вболівальників з прапорами, з такими емоціями, з плачем, з обіймами. Е, і ми після поразки, я навіть хлопцям сміявся, кажу, для чого вам вигравати? Ви в таких емоціях, що ви і при нуль чотири е, нормально виглядаєте. А це було таке, е, після гри нас не відпускали з роздягалень, тобто це були підписи на прапорах, на футболках, обійми, поцілунки. Е, і ми в своєму розумінні місії нашої команди з хлопцями ми переродилися, тому що як реабілітація і спорт – це один напрямок, а це якби приїхала часточка України, і люди з різними судьбами і долями, переважно це діти, жінки, жінки старшого віку, які з окупованих, де території їхні окуповані, і вони як надія на те, що завдяки таким хлопцям, як оці, які приїхали, вони можуть повернутися до себе на батьківщину. І ну, це були неймовірні емоції просто. І я так розумію, що в нас в Польщі вже започатковується фан-рух, де люди будуть їздити, наші українці, за нашою командою і підтримувати. Пізніше, звичайно, в неділю нас запросили на обід з хлопцями, ми спілкувалися, був і музикант, який і далі продовжує грати там на вулиці і збирати гроші, кошти на підтримку української армії. Ну, це якось так було. Станом на зараз, я думаю, що ми ще зовсім не всі усвідомлюємо те, те, що відбулося. От сутність команди і те, що вона несе назовні. Бо футбол – це як засіб того, щоб е, показати Європі, що Україна воює, так і всьому світу. Що ці хлопці не здаються, що вони е, показують те, що е, в як, свою волю до перемоги. І я думаю, що ми це ще пере... Ну, ми ж займаємося своєю улюбленою справою, що хлопці, що ми, як керівники команди, як тренери, але ми ще не осягнули цієї ваги.
Ви продовжите виступ у дві тисячі двадцять четвертому році в чемпіонаті Польщі?
Так.
І як це буде? Турнірні плани, які будуть? Коли розпочнеться?
Ми вже зіграли перших три матчі, так, і, і виглядає наступним чином формат змагань.
Так, які...
Раз в місяць або раз в два місяці ми виїжджаємо на е, вікенд, так, і впродовж якого відбуваються чотири матчі. Є вісім команд загалом в чемпіонаті Польщі, де кожна з кожною команда зіграє у два кола. Тоді е, дві четвірки поділяться на верхню лігу, на вищу лігу і нижчу лігу. І тоді між собою, так, мають зіграти ще в три кола. Тобто разом аж двадцять чотири матчі. Е, однозначно, що в нас є бажання і завдання попасти в сильнішу четвірку.
Я попрошу режисера показати зараз фотографію, а ви прокоментуєте, де вона зроблена, за яких обставин, бо тут великий стадіон. Тут більше поля, ніж в ампфутболі.
Слухайте, в нас, от, якщо стосується цієї фотографії, то я почну не з того, з чого, напевно, ви би хотіли. Так, я почну з того, що є таке бажання і мета зіграти тут матч з амфутболу.
А ампфутбол – це сім гравців у складі команди, шість польових гравців, один голкіпер-воротар і поле тридцять на сорок.
сорок на шістдесят метрів.
сорок на шістдесят.
сорок на шістдесят метрів. І тут якраз дуже добре лягає. <laughs>
І коли це має відбутися?
Ну, ми не знаємо, коли це має відбутися, але те, що воно має відбутися, ну, ми, якби ми будемо все для цього робити. А саме ця фотографія – це один з наших гравців. Е, на запрошення команди «Шахтар» зробив перший удар по м'ячі перед початком матчу. І хотів би сказати, що як у нас відбувається вибір, бо в нас же ж гравців там за двадцять, так? І кожен би, напевно, хотів вдарити. Ми беремо, робимо опитування, хто має бажання. А тоді запускаємо з тих, хто має бажання, в рандом, і обираємо тим, той, хто е, вдарить по м'ячу перед матчем.
Шахтар – це буде друга команда з ампфутболу в Україні.
Тут так слід сказати перед тим, як говорити про «Шахтар», що е, з червня місяця е, Асоціація футболу для людей з ампутаціями розпочала тренування на е, спортивному майданчику імені Баннікова, це біля будинку футболу, так? Але насправді там маленька кількість гравців, і вони долучають дівчат, і воно, скажімо, не так масово, так? А «Шахтар» розпочав тренуватися два місяці тому чи місяць тому. І е, насправді вони гарно підійшли до цього процесу. І тут слід сказати, що десь ми підштовхнули їх до, якраз до цього, щоб розпочати. І навіть скажу таку деталь, що для того, щоб це їм вийшло, і ділячись своїм досвідом невеликим, ми порадили їм нашого гравця, який проходив реабілітацію у Львові, е, і, але який живе е, в Києві, так? І він був таким першим гравцем, який буде, який спонукав і допомагає збирати хлопців, тому що з нашого досвіду найкраще спільну мову знаходить е, з ампутованими хлопцями це ампутований е, гравець чи військовий, який вміє краще переконати і залучити. Бо наше завдання є якимось чином запросити. Не обов'язково зразу братися за м'яча і гамселити його. Постояти, подивитись, випити з кави з хлопцями. І це вже важливо.
Шахтар в ідеалі буде друга команда з ампфутболу.
Так.
Скільки треба для того, щоб відбувся чемпіонат України клубний?
Я думаю, що чотири команди – це вже можна розпочинати чемпіонат України. І можу сказати ще з новин, з найновіших е, якихось деталей, це те, що Черкаси, є таке місто в Україні, де мій товариш, президент Асоціації футзалу Черкаської області, він також керівник е, такого комплексу, куди входить реабілітаційний центр. Е, я думаю, що наступного тижня вже розпочнуть тренування. Тобто це є такий вже ще одне, ще одна, один паросток амфутболу в Україні.
І, мабуть, перший тур майбутнього чемпіонату України з ампфутболу відбудеться на тій арені, де ви працюєте.
На, на тій арені це ігровий зал футзальний, вона трошки замаленька.
Замаленько, так? А де?
У нас є футбольне поле ще також штучне.
І можна було би зібрати. Ви прийшли на запис тренування. Де воно відбулося сьогодні? Сніг, дощ? В залі.
О, скажімо, я мушу передати ті емоції, тому що як, коли восени ми зустрічалися там з поляками, з асоціацією, нам задавали питання, а де ж ви будете тренуватися зимою, так? В нас, звичайно, як відомо, в залі з штучною травою немає у Львові. І насправді була боязнь, тому що свіжі ампутації. Станом там на вересень місяць були хлопці, які ампутацію отримали в травні. Тобто це свіжі рани, які небезпека падіння. І ми боялися і планували собі тренування, можливо, навіть розглядали варіант припинити на зиму. Але, звичайно, припинити і відновити потім це було би дуже важко. Ми опрацьовували варіанти спеціальних наконечників резинових широких. Але дав, дав Бог так, так якось вийшло, що хлопці добре трималися і на снігу, почищеному, звичайно, футбольному полі, на снігу, нормально трималися на милицях і змогли адаптуватися до цього. Звичайно, за допомогою тренерів і якоїсь такої без поспіху, так, що хлопці прекрасно пережили зиму без травм, пережили в плані тренувань, так? І адаптувалися до цього покриття. І мені здається, не буду стверджувати на сто відсотків, що ми перша команда у світі, яка на милицях відтренувалася цілий зимовий е, сезон.
Хлопці, виходячи на поле, знімають свої протези. Гра на милицях. Милиці – це особливі милиці. Ви вже знаєте, які милиці найкраще підходять для ампфутболу.
Так, це перше питання, до речі, військових, які, яких ми зустрічаємо в реабілітаційних центрах, коли їх запрошуєш на тренування, а в мене ще немає протезу, тому що більшість чомусь сприймає, що це має бути на протезі.
Насправді футбол на милицях, ми це пояснюємо, і, звичайно, милиці є особливими. Милиці є полегшені, вони мають два ступені регулювання вверх-вниз, і якщо на них подивитися, то вони мають, вони охоплюють е, передпліччя, е, е, так що коли ти падаєш, милиця не відлітає, а лишається біля тебе. Е, тому милиці зовсім не такі, які є медичні, які, на яких ходять хлопці в повсякденному житті.
Це один різновид милиць для ампфутболу. Заборонено інші використовувати. Тобто, як регулюється це? Там, ну, площа милиці, висота, ширина, я не знаю, якісь інші характеристики.
Не заборонено, можна користуватись зручними милицями, єдине, єдине, що вони були б тобі зручні і не заважали. Наприклад, якщо мова йде про змагання, то милиці мають бути перемотані такою, такою плівкою в колір гетр. І милиця – це є продовження руки. Тобто, якщо м'яч е, не випадково потрапляє в милицю, це є пеналька, штрафний удар.
Які ще особливі правила гри в ампфутбол, які вирізняють його від звичайного футболу, який ми знаємо?
Е, дуже цікаве правило – це є правило воротаря. Воротар може грати тільки у штрафному майданчику. Тобто воротар в нас без руки, або якщо є рука і має вади, то вона має бути повністю, так? То вона має, має бути захована під спеціальний корсет, під футболку.
Тобто лише одна рука може бути в голкіпера.
Лише одна рука, так. І така також деталь є в правилах, я ще не бачив, як це виглядає насправді, але, наприклад, якщо в заявці є два обов'язкових воротарі, так, і один травмується або отримує червону картку і нема, і нема іншого, бо, не, бо є ліміт два в двох воротарів, то на ворота може стати польовий гравець, одягнувши протез, але все одно сховавши одну руку під корсет і ставши на воротах.
Ви вже сказали про одне порушення правил, це коли м'яч ненавмисне чи, чи зумисне потрапляє в милицю. А за що ще карають основні покарання вам в футболі?
Основні Основні покарання – це, звичайно, контакт нога в ногу.
Штрафні призначають за що?
Це також, якщо нога в милицю попадає, це стики. Ну, це основні, ну, скажімо так, після першого, після перших матчів, то в нас були навіть переламані е, щитки.
Я думаю, недоречно говорити про те, що вам в футболі не може бути ніяких підкатів, звичайно.
Підкатів не може бути. Е, вони трапляються також такі випадкові, як то кажуть. Е, от, дуже небезпечними є насправді е, верхові м'ячі і ноги підняті вверх. От, оскільки є точка опори, дві точки опори, так, і гравець може ногу підняти дуже високо. І це небезпечно може бути для суперника.
Тобто бити через себе вам в футболі не можна?
Бити можна.
Можна.
Та, звичайно, є навіть кращий гол е, минулого року, він в падінні через себе, і це дуже видовищно виглядає, класно, але про це якраз про небезпеку.
Це вже треба бути добрим акробатом.
Так, це треба відпрацьовувати ці удари.
Як, на вашу думку, співвідноситься оце вісімдесят відсотків військовослужбовців, які у складі команди Pokrova Lviv AMP, і двадцять відсотків це люди, які зазнали травм поза армією, поза виконанням свого бойового обов'язку. Чому така пропорція і чим вона продиктована, зумовлена?
Скажімо так, ці двадцять відсотків гравців – це гравці, які мають досвід гри за збірну, так? Частина, звичайно, їх. І е, стосовно якраз цього, цих сімдесяти і вісімдесяти і двадцяти відсотків є такий кістяк, люди з досвідом, навколо яких будуть формуватися і формуються військові, ті, які мають е, ампутації, і це допомагає е, саме е, розвивати як гру. Тобто це якби помічники тренера.
Я так розумію, що, звичайно, амфутбол поки що у статусі любительського. Він може стати професійним?
Ну, скажімо, це що ми вкладаємо в професійний спорт.
Ну, професійний спорт я вкладаю, що гравці могли би заробляти. Не просто реабілітовуватись, не просто вкладати гроші, не просто шукати спонсорів, але й знайти такий спосіб фінансування, де вони могли би мати якусь гарантовану оплату своєї футбольної діяльності.
Я, пане Роман, впевнений в тому, що це питання часу і не такого далекого, що в нас амфутбол стане, буде мати національний чемпіонат і буде мати серйозне відношення зі сторони держави, а також структур, які би могли допомагати в цьому, і бізнес-структур. Я думаю, що так і буде.
Уже зараз є такі, що вам допомагають і вам не шкода їх згадати?
Скажімо, як ми, зокрема, Салезіянське згромадження залучає інвестиції для підтримки команди. Звичайно, що в офісі розвитку є такий офіс Салезіян Святого Івана Боско, який займається пошуком грантів і фінансування для соціальних проєктів. Працює цілий відділ на те, щоб залучити і мати фінансову спроможність підтримувати цю команду. І, і вдається це робити, тому, скажімо, ми можемо забезпечити хлопців і одягом, ми забезпечуємо проїзд, ми забезпечуємо харчування, ми робимо збори, і це насправді хочеться зробити так, щоб хлопці не відчували, що їм чогось бракує. Тобто вони там не могли не відмовитись від чашки кави, ну бо це для них, насправді для них хочеться віддати все.
Я тут думаю, треба просто таку коротку довідку. Вас не прошу, хіба поправити мене. Іван Боско – це італійський святий в дев'ятнадцятому столітті. Він дуже допомагав молоді і дітям всіляко. І саме тому згромадження салезіанське створене на розвиток цієї допомоги, і, очевидь, тому і ініціатива з'явилася від салезіанців. Так? І серед салезіанців був відомий єпископ отець Степан Чміль, який е, колись тринадцятирічного майбутнього папу Бергольо залучав до греко-католицької літургії в Аргентині, коли він там працював. Це так, щоб уяву отримати про, про те, хто стоїть за цією ідеєю, і зрозуміла назва Покрова, так?
Так. Покрова, звичайно, що вже багато років є дитяча футбольна школа Покрова. Біля триста-триста п'ятдесят дітей займаються. Це також опікуються отці салезіяни футбольною командою. І тут також з розповіді отців це для них було досить так, не те, що складно, а вони задумувались, бо їхня харизма – це допомога дітям, це допомога молоді, а військові, якби, це трошки інша вікова категорія, і вони радилися, ну і, як бачимо, прийняли рішення, що це також входить в їхню, в їхню, в їхній патронат, так? Якраз військові, які також здебільшого молоді, і тому, тому вони вирішили започаткувати цю команду.
Дуже гуманне і правильне, на думку цивільних рішення. І тепер про тренерів. Ви, крім усіх своїх посад, є тренером цієї футбольної команди. У вас є колега також тренер, так? А ви е, тренер фаховий за дипломом?
Так, я закінчив Львівський університет фізичної культури е, за спеціалізацією підготовка, трен, е, підготовка футболістів е, з, чи спортсменів, так, з, е, з вадами. Е, от. І в мене є е, також мій партнер, друг, тренер е, е, Назар, який має в своєму досвіді виступи за команду екс, команди Екстраліги, це футзал. Тому, скажімо, якось так склалося, що якраз футзал є одним з тим видів спорту, які дуже близькі до амфутболу. Бо, скажімо, тренер збірної Польщі також з футзалу.
У нас дві хвилинки залишилося до закінчення. І для тих, хто хоче допомагати футболістам без кінцівок у амфутболі, буде дуже показове відео, ваше відео про те, як же навчати людей без кінцівок гри в футболі. Я попрошу режисера увімкнути. Ось пан Богдан Мельник А ви прокоментуйте своє відео. Що ви робите?
Для того, щоб передати вміння е, гравцям, так, потрібно спочатку самому зрозуміти, як це. Тому що просто копнути м'яч – це одна історія, а поставити правильну милиці, нахилити корпус,
Це ви б'єте.
ну, очевидно, подібний. Е, правильно поставити корпус – це інша історія. Ти мусиш...
Падіння входить в цей удар. Це правильно ви вчинили?
Це було боляче, я скажу, але я не міг хлопцям показати, що мене болить е, п'ята точка.
Крім амфутболу, хлопці також успішні в інших видах спорту.
Е, скажімо так, навіть най- найсвіжіше, що ми маємо. Юрій Гапанчук, який повернувся з Америки, е, які на, назбирали дуже багато медалів в, в змаганнях. Він є гравцем нашої команди і капітаном збірної е, якраз України Invictus Game.
Люкс. І тепер прогноз. Українська збірна за жеребкуванням потрапила в групу з іспанцями, французами і бельгійцями. Ну, якщо звичайний футбол, то група смерті. Вам в футболі так само. Іспанці дуже сильні, французи господарі. Бельгійці кажуть наші гравці, що ми з ними вже грали. Ну, але то таке, результат один нуль – це ще не дуже впевнено. Ваш прогноз, зробімо цей прогноз, а потім повернемося до нього наприкінці червня або в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Як зіграє збірна України на чемпіонаті з амфутболу у своїй групі з Іспанією, Францією і з Бельгією? Перший матч з Францією, відкриття, матч відкриття. двадцять секунд до закінчення.
Дивіться, я не дам вам відповідь, який рахунок буде, але те, що ми вийдемо з групи, це мій прогноз.
І скільки там буде гравців Покрови, Львів, А М П?
Е, багато. <laughs>
Дякуємо за те, що дивилися. Віри усім нам у наших амфутболістів. На все добре.